Що ви знаєте про фочан? Можливо, вам знайомий двач? Якщо для вас ці дві назви не асоціюються з пабліками, в яких публікуються третьосортні меми, вітаю, ви не д***ю. А якщо ж з ними, то не переживайте, краще вже бути д***ю, ніж фочанівцем або тим більше двачівцем. Хто не в курсі, фочан, так само як і двач, це іміджборди. А іміджборди, в свою чергу, це звичайні форуми, але з єдиною відмінністю. На іміджбордах відсутня реєстрація, так само як і контроль зі сторони спільноти. Вказав нік і попер писати, що заманеться. Абсолютна анонімність перед звичайними користувачами, як наслідок відчуття безнаказаності. А, ну і ще тут картинки можна прикріпляти. Звісно,
Центральні процесори.
вам ніхто не дасть запостити, і ви моментально зловите бан по залізу.
Вообще-то бан повелев.
У, братанчик, лучше помовчи, тобі тут не раді. Але, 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 все, що не заборонено законом, тут дозволено. Тобто рамки моралі тут не працюють. Будь-який аморальний треш, шітпостинг, расистські та нацистські висказування – тут їх ядро. Тут вони в найбільшому скупченні у всьому інтернеті. Були. До появи Твіттеру. А зараз, скоріше за все, фочан вам більш відомий по усяким дивним та не найчистішим історіям. По типу групового багатотисячного докса молодих дівчат, тролінгом над психічно нездоровими людьми та іншими аморальними справами, якими без відчуття безнаказаності на іміджборді займалися б одиниці. А так займаються десятки і сотні тисяч. Ось вам живий приклад, навіщо взагалі потрібне обмеження людей в соціальні рамки. Є безліч історій, які закінчуються не дуже райдужно і при цьому мають свій корінь на іміджбордах, таких як фочан або двач. До речі, хто не розуміє різниці, фочан – англомовний іміджборд, двач – російськомовний. Очевидно, фочан з'явився конкретно так раніше за двач. Правда, фочан теж не першопроходець і теж є просто адаптація японського іміджборду Футаба. Але ну, об'єктивно, отже, є японські, англійські, російські іміджборди.
Кому не похуй.
А де ж наш вітчизняний український іміджборд? Також же він, що ви не бачите чи що? А, ну все правильно, їх декілька. І всі вони, як не дивно, де? Правильно, у статті на Вікіпедії. Як ви бачите, їх загалом п'ять, два з них мертві, а з залишившихся трьох, ну, чисто формально живі усі три, але по ділу усі три близькі до стану клінічної смерті. Єдине, який ще можна назвати з горем навпіл подаючим признаки життя – Кропивач. І знаєте, те, що я там побачив, не найкращим чином описує іміджборди в цілому. Пам'ятаєте про безнаказаність? Так от, дев'яносто відсотків постів тут ніби не користуються цим від слова зовсім. Ця вузька аудиторія, яка сидить на цьому ресурсі, водночас і незнайомі один з одним, в той же час фактично рідні. Ну як кращі друзі, які мають спільне коло інтересів, та попри все цінять цю дружбу. Адже посварившись з одним аноном на форумі, вважай, що посварився із всіма. І формально, і буквально, адже абсолютно можливий сценарій, коли на дошці активні лише дві людини. До речі, про дошки. Якщо по-простому, це просто канали, які структурують весь форум на групи. Тут їх чотирнадцять, від аніме до політоти та самі розумієте чого. В цілому, єдина справді жива дошка – це дошка Б.
Від слова балачки. Ну як жива, все познається в порівнянні. Всі інші дошки вузьконаправлені та гіковські навіть серед гіків. А от на дошці балачок справді можна побачити багато всього різного. Від реквеста покидати різні дупи, на що збігається більше тролів, ніж адекватних юзерів. Та й адекватними, звісно, їх теж важко назвати. Хоча, з іншої сторони, давайте бути чесними, хоч трішки, але вам подобається. Особисто я б і трах до звичайних дискусій. На щастя, політота тут в окремій дошці, тому тут лише витончені тарантіновські діалоги. Мені сьогодні уві сні довелось трапувати. Це було не з моєї волі, чесно, просто так склалися обставини. Загалом переодягнувся я в дівчинку, бюстгальтер, спідничка, панчохи, перука, повний набір. Дивлюсь на себе в дзеркало і такий «Oh my!» Бо те, що побачив, вийшло на диво непоганим. Дуже непоганим, вкрай незвичні відчуття. Після цього й довелося на двір вийти, і ніхто, абсолютно ніхто не помітив підстави. Прокинувся я в холодному потові і тепер весь день не можу викинути пережите з голови. І реал я ніколи не трапував і не хотів, ніяких трансгендерних чи інших ел ге бе те схильностей в мене також ніколи не було. Але зараз я на повному серйозі задумався, чи може спробувати повторити це в реалі, подивитись, як це виглядатиме, поки я ще не перетворився на скуфа і моє теоретичне трапування не має викликати думки про сердючку. Срака, кропивацтво! Сам не вірю в те, що такі думки взагалі з'явились в моїй голові. Щось мені здається, що я ризикую ступити на дуже слизьку доріжку. Щойно з вікна бачив. Чоловік йшов з пакетом у руці, може з магазину чи хуй зна звідки. Він йшов по правій стороні від дороги, по стежці біля дому, а через дорогу від нього стояв мікроавтобус. З буса вибігає троє людей у формі і побігли за чоловіком. Він теж побіг від них, забіжав у двір, а далі я вже не бачив, що було. Бус поїхав, мабуть, щоб з іншої сторони двору об'їхати. Сказати, що я в ахуї, нічого не сказати, бо я таке раніше бачив лише в інтернеті. І охуїти, блядь, можна. Йшов собі за тебешки, хуяк і все, запакували. Хороший солдат з нього вийде. Не переймайся, хлопче, це я, той чоловік з пакетом у руці. Тільки що бачив тебе у вікні та вирішив пробігти з хлопцями, аби показати тобі приклад, щоб ти підтримав здорову фізичну форму. За рогом я з хлопцями привітався, всі вони учасники бойових дій, мають поранення тощо. Ми чемно поспілкувалися, я надав їм для перевірки військово-облікові документи, що якраз були у тому пакеті. Не піддавайся паніці та роби все залежне від тебе для перемоги. Ой, блядь, це читати, конечно, піздець. Вітання, маю питання. Потрібна ваша експертна думка. Моделюю ситуацію. Є дівчинка, в попу не дає сто відсотків, але ковтає. Тому, власне, питання, якщо ковтнути гівно, яке вона видасть, де теоретично можуть бути залишки сперми, чи буде вважатись це гейством? Дякую за відповіді. Блядь, який це піздець, нахуй. Це або тролінг п'ятисотого, блядь, левела, або, блядь, це піздець, нахуй. До речі, про гатіння в туза. Тут є і аніме-дошка, де, звичайно ж, для нас немає нічого цікавого.
Озвучення підготовлено командою hentai крапка com ua для дроч <laughs> для ознайомчого перегляду.
Жартую. Провівши на цьому іміджборді декілька годин та сформувавши поверхневу думку, яка максимально далека від істини, з впевненістю можу сказати одне. Присутність людей на цьому форумі я можу зумовити лише двома причинами. Це або недостатній рівень англійської мови та бажання хоч якось доторкнутися до іміджбордів, через що й доводиться сидіти на українських ресурсах по типу Кропивача, або захмарний рівень псевдопатріотизму, коли байдуже що, аби вітчизняне, знову ж таки впереміжку з бажанням доторкнутися до іміджборду. Як ви розумієте, що один, що другий випадок не є хорошими, і цим людям потрібно щось із цим робити. Виходить, що всі користувачі Кропивача довбойоби, які на пласт нижче мене рівнем розвитку. Я один найкращий в світі, а ви всі гамно. Цілую в щочку, пока.